Я переселенка з Лисичанська Луганської області. До дві тисячі двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення, я працювала державним службовцем вісім років. Паралельно я займалася приготуванням тортиків, десертів. Ну, це таке, знаєте, було хобі для себе, родини, близьких. Коли почалася війна, я втратила роботу, ми переїхали в Івано-Франківськ, і тут я зрозуміла, що моє хобі повинно перейти в щось більше. Я почала продавати тортики тут. Але через деякий час я зрозуміла, що люди не дуже хочуть купляти тортики, тому що це все ж таки нездорова їжа. Це цукор, випічка, глютен, це лактоза. Почала шукати якісь ідеї, щоб знайти якусь альтернативу цим солодощам. Так я розпочала навчання з технології приготування веган хелсі цукерок. Але це було тільки навчання, перший етап. Я зрозуміла, що для того, щоб це все реалізувати, потрібно спеціальне обладнання. Так як ми переїхали і заощаджень у нас ніяких не було, я почала шукати додаткові якісь інвестиції, щоб втілити це все в життя. Потрапила на сторінку Help в Інстаграмі, заповнила заявку. Неочікувано для себе все зійшлося, я отримала кошти гранту, купила необхідне обладнання. Це дегідратор для того, щоб сушити горішки, меланджер, який перетирає всі інгредієнти для шоколаду. Тобто шоколад, який я виготовляю, він не містить домішок, він не містить консервантів, це все натуральні інгредієнти. Ще на кошти гранту придбала холодильну камеру, морозильну камеру, це мікрохвильова піч, це спеціальна посуда з потовщеним дном, це ноутбук. Без ноутбуку мені навіть важко було заповнити грантову заявку. Я виготовляю веган хелсі батончики і цукерки. На даний момент свою продукцію я поставляю в кав'ярні міста Івано-Франківська. Наразі це три кав'ярні і планую ще більше кав'ярень в місті охопити. Дуже вдячна Help за можливість реалізувати цю ідею. Я можу доносити до людей, що солодощі, вони не, не тільки можуть приносити радість, вони приносять користь. Люди, в яких є обмеження в раціоні, хронічні захворювання, вони можуть спокійно вживати ці солодощі.